Які мінуси статусу для українців після двадцять сьомого року я для себе побачив? От для більшості українців, які зараз живуть у притулках, готелях, безкоштовному житлі, або навіть ті, що зараз платять на цих самих локаціях. Що я бачу особисто для цих людей, а це близько сімдесят п'ять відсотків українців в Нідерландах. По-перше, ваші витрати ще більше злетять, тому що оренда житла на порядок вище, чим ви зараз це все оплачуєте. Також вам ніхто не буде готувати їсточки і брати за то триста євро зараз, мені здається, люди платять. Це теж вам буде на порядок більше обходитися. Для когось це плюс, для когось це мінус. Тут же кожен вирішує сам для себе. Також я бачу в цьому, що от держава дала, дала кошти, повкладала вас, а вам зараз умовно якби треба від, віддавати. У вигляді податків, у вигляді всіх якихось виплат, в тому числі медичне страхування, тобто всі виплати ляжуть вам на плечі. І коли ви на локації, навіть пам'ятаю, просто йшли, працювали і мали кошти, то зараз ті всі кошти трошечки ще зменшаться порівняно з тим, що було. А других варіантів і не буде. Тому статус начебто дає стабільність, але є і мінуси. Які мінуси особисто бачиш ти? Напиши в